Спокійно поговорити з працівником — це як майже нездійсненна місія. І коли треба дати якийсь зворотній зв'язок, ви або мовчите, або зриваєтесь. Тому що у вас вже в досвіді були ситуації, коли після чесної розмови наступала тиша, образа, пасивна агресія. У вас є цей досвід, і ви не хочете його повторювати. І ви знову вмикаєте «проковтну, аби не зіпсувати ситуацію. І саме це псує ситуацію, бо невисловлене накопичується. І потім в один прекрасний момент воно остання капля капає, і ви вибухаєте. І ніхто навколо не розуміє, що насправді сталося, а вас вже просто накопичилося. І що цікаво, що оцей вибух стається дуже часто не в той момент, не на того і не через те. Коучинговий стиль правління – це не про підбирання слів, це про сказати так, як є, фактами, без образ, з повагою, на рівних, з подальшим хорошим результатом. На 6-тижневому практичному інтенсиві ви навчитесь давати якісний зворотній зв'язок, який не ранить, а підтримує. Навчитеся вести складні розмови, навчитеся чути і бути чутим. Бо ефективна комунікація та успішна компанія – це результат якісної комунікації всередині. Цікаві деталі шукайте за посиланням. Група маленька, кількість місць обмежена.